За рік, що минув, державні інспектори праці зробили чимало, забезпечували соціальний захист найманих працівників, вживали заходи впливу до усіх, хто порушував трудове законодавство.
Законодавчо встановлено розмір мінімальної заробітної який передбачений статтею Всі боржники досить
Найпоширеніші порушення – використання праці людей без оформлення на роботу.
індексація заробітної плати та інші відповідальні.
Перевірено стан додержання вимог законодавства про працю та оплату праці у 560 суб'єктах господарської діяльності.
Загалом у минулому році за недопущення соціального захисту населення області
Перевірками охоплені 44 підприємства-боржники із виплати заробітної плати.
матеріали 16 кримінальних справ було між інспекцією праці та іншими зацікавленими особливу увагу особистому спілкуванню з громадянами.
Загальна ж сума виявленої заборгованості з виплати плати становила понад 4,6 мільйона гривень.
Особливу увагу в минулому році приділялося державному нагляду контролю за дотриманням законодавства про оплату праці щодо регулярності виплати працівникам заробітної плати, погашенню заборгованості із виплати заробітної плати, легалізації заробітної плати та трудових відносин. Упродовж 2014 року нерегулярність виплати заробітної плати та заборгованість її виплати було виявлено на 38 суб'єктах господарської діяльності області. Загальна сума виявленої заборгованості із виплати заробітної плати становила понад 4,6 мільйона гривень.
Ми десь моніторимо ситуацію, ви її виправляєте на підставі того моніторингу спільно, і спільно ми приходимо і приходимо до якихось позитивних результатів. І це в той час, коли у 2014 році у вас було недостатнє фінансування.
Територіальна державна інспекція з питань праці – єдина структура у державі, яка захищає трудові права працівників усіх сфер діяльності, навіть у такий складний для країни час, зауважив голова обласної профспілкової організації працівників соціальної сфери Роман Ящищак.
Загалом у минулому році понад 4 переписи, а за допущення порушень законодавства перевірок з ознаками кримінальних злочинів передані загалом 67
І сьогодні я назву такий показник, як не скільки перевірок, не скільки порушено справ, не скільки кримінальних справ порушено, а скільки погашено заборгованості в результаті вашої роботи – 5,5 мільйона.
Під час дії мораторію та проведення перевірок інспекція зосередила свою роботу на профілактичних та попереджувальних заходах.
Збільшення майже на 21%. Однак проведено 4 протоколи про адміністративні правопорушення. Рогоч Любові Євгенівни 87.